Зайшли в Art і побачили 17-й iPhone. Вирішили його трішечки поклацати. Так, дивимося. Дві комплектації. У нас іде iPhone Pro Max і просто iPhone. Дивимося, що у нас по цінах. А цей у нас звичайний іде 32 990, це в кронах. А ось такий Max йде за 34 990. І дивимося комплектацію. 256 мегабайт, 35, 512, 41 і на 1 терабайт у нас іде вже за 47. Хо-хо. <laughs> Коротше, ціни капець, я в шокі. Мій зараз Samsung S25, ну я не знаю, ну максимум, наверное, потолок 40. Коротше, дивимося. Ну, колір, звісно, такий специфічний, не знаю. Добавили вони таку штуку, щиток, типа якийсь. Ну, не знаю, це не для кожного. Визивається, мені подобається, що оцією кнопкою визивається камера. І що мені подобається, наприклад, в відео, коли ви знімаєте і оці переходи, ви коли збільшуєте, немає дригання і переходу видимого, такого як в Samsung, наприклад. Коли ви переходите, там прям бачно, як воно, типу, збільшується і зменшується. Неудобно трошечки. Коротше, переходимо на фото. Фото я дивлюся, зум у нас працює тільки максимум на вісьмірочку. Ну так, собі. І яка мені подобається теж прикольна фішка в камері, це те, що ви можете вибирати, типу, ось такі об'єкти. Типу, фокусировка. Тут насчет цього в айфонах прикольно від Samsung, конкурента. Ну, в общем, меню таке звичайне, не знаю, що тут іще поклацати. Ну, дуже багато кнопок. Тут якась кнопка блокировки. Тут ось кнопки з іншої сторони, качельки громкості, ще якась кнопка, не знаю, що вона робить. В общем, нажимаємо її і пише визванні. В общем, мені здається, що кнопок, звісно, забагато, вони дуже будуть мішати, тобто неможливо отак тримати телефон, тобто ти будеш по-любому щось нажимати. І для тих, хто часто знімає відео, наприклад, таких як я, то це дуже неудобно. В общем, пишіть свої коменти, купили б ви такий телефон за таку ціну, вообще космічна, в такому кольорі і з таким функціоналом. Так що пишіть в коментарях ваші плюсики, недоліки і так далі. Всім па-па, всім добра, гарних вам сонячних днів. <laughs>